Друзі, наступна тема – хвороба дрібних судин, хвороба не одного дня, як змінюється функція ЦНС з віком та в часі. До нас приєднується кандидат медичних наук, доцент кафедри неврології Львівського державного медичного університету, заступник завідувача кафедри з лікувальної роботи, лікар-невролог вищої категорії пані Наталя Леонідівна Боженко.
Добрий день, шановні колеги. Я продовжу розповідь про хворобу дрібних судин. Це хвороба не одного дня, і функція змінюється з віком і в часі. Наші пацієнти бояться, що вони загинуть від автокатастроф, або бояться загинути від онкології, або бояться, що бомба впаде тепер. Але все ж таки гинуть від інфарктів, інсультів. Україна займає перше місце в Європі за темпами скорочення населення, і це не тільки війна. Більше велика кількість українців має серцево-судинні захворювання, і це причина номер один <clears throat> смертей в Україні. 30% і навіть більше дорослого населення хворіють на артеріальну гіпертензію. Щорічно ми маємо 100-120 тисяч інсультів і до 50 тисяч інфаркту міокарда. Так само Україна займає передові місця в світі за кількістю курців, що також є негативним фактором. Якщо ми візьмемо хворобу дрібних судин в структурі цереброваскулярних захворювань, то цей термін хронічні цереброваскулярні захворювання – це групове поняття. І діагноз, власне, треба уточнювати. Хвороба дрібних судин – це така умовна складова частина цього хронічних цереброваскулярних захворювань. Хворобу дрібних судин треба розглядати окремо з огляду на наявність характерних критеріїв діагностики, на наявність відмінного патогенезу і невирішених питань як лікування, так і профілактики. Які ж основні причини і фактори ризику хвороби дрібних судин? Звичайно, що вік, тому що з віком ми дістаємо нові захворювання, атеросклероз, остеохондроз, гіпертонія, гіпертензія так само, атероматозне захворювання гілок дуги аорти, церебральна амілоїдна ангіопатія, радіаційне опромінення, імунопосередковані васкуліти, деякі інфекції і в тому числі генетичні захворювання також.
І лікувати хворобу дрібних судин треба починати вже зі старту захворювання, тому що чим старша людина, тим гірше лікувати, тому що додаються певні фактори. І згодом захворювання прогресує. Як ми бачимо, що в молодому віці ми можемо застосувати превенцію, а в старшому віці, коли прогресуюче захворювання, ми можемо давати хіба що підтримуючу терапію. Звичайно, що симптомокомплекс хвороби залежить від ступеня захворювання. Спочатку зазвичай він протікає безсимптомно, але залежно від локалізації ураження судин, вони можуть спричинювати як легку когнітивну дисфункцію, можуть спричинювати тривожні, депресивні настрої, рухову дисфункцію, дисфункцію ходи, а також нетримання сечі. Деколи медики називають таку мікросудинну ішемічну хворобу тихою хворобою, тому що дуже часто і досить тривало ці прояви залишаються непоміченими. Дехто відносить це до нормальних ознак старіння, але це не так. Але на противагу таких тихого варіанту хвороби, в деяких літніх людей симптоми стають помірними або важкими. І це впливає на їхню життєдіяльність, впливає на їхню якість життя і, звичайно, погіршує якість життя не тільки самих пацієнтів, але й тих, хто їх оточує. Які ж ключові симптоми хвороби дрібних судин, які потребують нашої уваги? Звичайно, що це нейрокогнітивні синдроми. У пацієнтів виникають труднощі з фокусуванням, <clears throat> проблеми з ясним мисленням, раптова сплутаність свідомості, деліріозні стани, різні неврологічна вогнищева симптоматика з'являється, <clears throat> утруднене ковтання, порушення дисфагія, неможливість контролювати м'язи обличчя, насильні плач або сміх, тобто неконтрольовані або неадекватні прояви плачу або сміху, і порушення мови у вигляді дизартрії. Так само частими є тривога, апатія, депресія, втома, дратівливість, проблеми з сечовим міхурем, неможливість контролювати, розлади сну, проблеми з балансом, тобто атаксія виникає, повільна човгаюча ходьба як елемент екстрапірамідних розладів, можуть бути часті падіння. Які ж необхідні дослідження для постановки діагнозу хвороби дрібних судин? Обов'язково, звичайно, мусить бути клініко-неврологічне обстеженні. Тобто треба спостерігати за тиском, проводити аускультацію артерії голови, шиї. Звичайно, важливе значення має психодіагностичне обстеження. Для первинного скринінгу можна застосувати наші такі загально прийняті шкали, як Mini-Mental State MMSE, запам'ятовування слів, таблиці Шульте, а також треба провести нейровізуаляційні дослідження, тобто КТ або МРТ головного мозку, ультразвукову доплерографію екстракраніальних і інтракраніальних судин головного мозку, офтальмоскопію, електрокардіограму, при потребі, коли є аритмії, то холтерівське моніторування. Звичайно, що потрібні аналізи крові, як загальні, так і біохімічні, ліпідний спектр, цукор крові, коагулограма. І якщо у пацієнта є епілептичні напади або якісь пароксизмальні стани, то тут необхідне проведення електроенцефалографії. Які ж маркери діагностики хвороби дрібних судин головного мозку? Їх можна розділити на декілька груп. <clears throat> До першої групи ми можемо назвати нейрорадіологічні маркери. Це нещодавні невеликі підкіркові інфаркти, це гіперінтенсивність білої речовини, наявність лакун, церебральні мікрокрововиливи, збільшені периваскулярні простори і церебральна атрофія. Також можна застосувати біомаркери, такі як нейрональні, це глутамат, гомоцистеїн, ацетиласпартат, гліальні білок С100 бета, основний білок мієліну, гліальний фібрилярний білок. І ступінь гіперінтенсивності білої речовини ми можемо оцінювати за шкалою Фазекаса. Перша ступінь – це точкові вогнища, друга ступінь – зливні вогнища, і третя ступінь – це великі зони злиття за даними нейрорадіологічних досліджень. Як же ж виглядає наш пацієнт? Пацієнт досить стандартний і досить часто ми його бачимо на прийомі. Як правило, це середня або старша вікова група від 45 і більше, який скаржиться на різні симптоми. Це, з одного боку, можуть бути такі загальномозкові симптоми, часті головні болі, запаморочення, шуми в вухах. Пацієнти зазначають нейрокогнітивні прояви, тобто підвищення неуважності, забудькуватість, важкість концентрації уваги, важкість виконання точних завдань. З'являються пірамідні симптоми, слабість в кінцівках, можуть бути екстрапірамідні, скованість. Тобто це такий пацієнт, який досить часто приходить на огляд до кожного з вас, неврологи, або навіть до сімейних лікарів.
Так само супутні захворювання сприяють погіршенню стану пацієнта при хворобі дрібних судин. Це можуть бути соматичні захворювання, печінкова, ниркова, дихальна недостатність, ендокринна патологія, такі як гіпотиреоз, цукровий діабет, гіперкортицизм, гіпофізарна недостатність, дефіцитні стани, які пов'язані з неповноцінним харчуванням або порушенням всмоктування речовин в шлунково-кишковому тракті, наприклад, дефіцит вітаміну В12, В1, фолієвої кислоти, порушення виведення мікроелементів, наприклад, при різних спадкових захворюваннях, інтоксикація тяжкими металами, такими як ртуть, свинець, талій, лікарські інтоксикації, тобто при застосуванні нейролептиків, барбітуратів, бензодіазепінів, трициклічних антидепресантів, а також при алкоголізмі та наркоманії. Звичайно, що психогенні фактори, такі як стрес, наростання інтелектуальної нестатності, часті головні болі при відсутності вираження порушення критики, все це вносить свій вклад у формування таких станів, як депресивні. Звичайно, що мало значення і перенесена коронавірусна хвороба і її наслідки. Основна мішень, яка уражається при хворобі дрібних судин, це ендотелій, який є бар'єром між циркулюючою кров'ю і стінкою судин. Пошкодження дрібних судин мозку в результаті того чи іншого патологічного процесу може проявлятися клінічно як інсульт, тобто інфаркт мозку, або когнітивний синдром, нейрокогнітивний синдром. Зазвичай із порушенням виконавчої дисфункції, тобто через пошкодження підкіркової білої речовини або атрофії мозку. Хвороба дрібних судин є основною причиною лакунарного ішемічного інсульту, частота якого становить до 20% від загальної популяції інсультів. Які ж патологічні ознаки цього захворювання? Це наявність, наприклад, ліпогіалінозу, як ми бачимо на малюнку 1. Це мікроаневризма, наприклад, в таламусі, в даному випадку на малюнку 2, або мікроатерома, або фібриноїдний некроз. Ендотелій – це не просто шар клітин, а це окремий орган, який має свої численні функції. Здоровий ендотелій судин, він забезпечує регуляцію тонусу судин за рахунок того, що синтезуються вазоактивні медіатори, зокрема оксид азоту і інші. Він забезпечує підтримку анатомічної будови за рахунок синтезу і інгібування факторів проліферації. Впливає на збереження гемостазу, тобто за рахунок того, що синтезуються і інгібуються фактори фібринолізу і агрегації тромбоцитів, а також бере участь у процесах місцевого запалення за рахунок вироблення як про, так і антизапальних факторів.
З віком продукція оксиду азоту знижується. Якщо ми бачимо 30 років, то продукція 80%, стінки артерій починають потовщуватися тільки в 40 років вже часто формується запалення і можуть з'являтися атеросклеротичні бляшки, то у 50 років продукція НО значно знижується вже до 35% і зростає жорсткість артерій, змінюється структура судин. В 60 років ми вже маємо підвищений ризик тромбоутворення, відриву бляшки і не тільки серцевого нападу, але і появи, власне, лакунарних інсультів в тому числі. Тому потрібен донатор азоту. Ендотеліальна дисфункція є пусковим механізмом розвитку хвороби дрібних судин. І що ж ми маємо в патогенезі? Ендотеліальна дисфункція веде до порушення вазодилатації судин головного мозку, з часом розвиваються деструктивні зміни в судинній стінки, зміни їх еластичності, з'являється фіброз, відкладення кальцію і як наслідок порушується трофіка мозкової тканини. Виникає енергодефіцит нейрональних клітин з розвитком запалення, і це, в свою чергу, веде до неврологічного дефіциту та появи неврологічних ускладнень. Ендотеліальна дисфункція пошкоджує не лише судинний компонент, а також і нервовий компонент. На клітинному рівні дисфункція ендотеліальних клітин веде до порушення гематоенцефалічного бар'єру, порушується функція закінчення астроцитів, і це погіршує обмін міжклітинної рідини. Блокується дозрівання клітин-попередників олігодендроцитів, це погіршує мієлінізацію, репарацію і енергетичну підтримку аксонів. Тим самим перешкоджає нормальній функції астроцитів, зменшуючи енергозабезпечення нейронів. Але черговість цих подій поки що не доведена, не встановлена. Як же ж нам треба лікувати хворобу дрібних судин? На даний момент немає специфічного лікування генетичних форм цієї хвороби. Є тільки замісна терапія при хворобі Фабрі на основі внутрішньовенного введення альфа-галактозидази. Для всіх пацієнтів з хворобою малих судин ми повинні оцінити загальні судинні фактори ризику, такі як гіпертонія, цукровий діабет, гіперліпідемія, куріння і інші фактори, які можуть погіршити ситуацію при даній хворобі. Немає загальноприйнятої терапевтичної стратегії запобігання або лікування спорадичних форм хвороби дрібних судин. Потенційні стратегії профілактики і лікування можуть включати ті, які спрямовані на захист мікросудинного ендотелію головного мозку, гематоенцефалічного бар'єру, мікросудинної функції та зменшення нейрозапалення. Отже, пам'ятаємо, що розпочинати треба зразу.
Отже, вплив на ендотеліальну дисфункцію і покращення перфузії тканин головного мозку є основною терапевтичною ціллю в лікуванні пацієнта з хворобою дрібних судин. На що ми хочемо повпливати? Ми хочемо покращити вазодилатацію, нам потрібно покращити еластичні властивості судинної стінки, оскільки вона вже стає жорсткіша. Нам треба покращити реологію, зменшити в'язкість крові. І метою неврологічного відновлення є відновлення синаптичної пластичності та пришвидшення передачі нервового імпульсу. Ми маємо хороший препарат Тівортін, я думаю, що ви всі вже з ним знайомі і широко використовуєте у своїй практиці. Тівортін є фізіологічний вазодилататор для зменшення спазму судин та покращення перфузії головного мозку. Він активує гуанілат-циклазу, підвищує рівень циклічного гуанідинмонофосфату в ендотелії судин, пригнічує синтез ендотеліну 1, який є потужним вазоконстриктором, а також є фізіологічним ангіопротектором, оскільки зменшує активацію адгезії лейкоцитів і тромбоцитів до ендотелію судин та запобігає утворенню і розвитку атеросклеротичних бляшок. Окрім ендотеліальної дисфункції, нам треба у пацієнта з хворобою дрібних судин коректувати також інші фактори. Тобто ми можемо сказати, що пацієнт з хворобою дрібних судин потребує комплексного лікування. З одного боку, нам потрібно покращити мікроциркуляцію та реологічні властивості крові. Нам треба повпливати на відновлення функцій нервової системи шляхом пришвидшення передачі нервового імпульсу та відновлення синаптичної пластичності, а також поліпшити мозковий метаболізм та кровозабезпечення головного мозку. Тому ми пропонуємо комплексний патогенетичний підхід до лікування пацієнтів з хворобою дрібних судин із застосуванням таких препаратів, як тівортін, латрен та нейроцитин. Тівортін є донатором оксиду азоту для захисту судин та попередження ризику розвитку гострих мозкових подій. Латрен покращує мікроциркуляцію та реологічні властивості крові, і нейроцитин має подвійну модуляцію передачі нервового імпульсу. Тобто комплексний патогенетичний підхід до лікування пацієнтів з хворобою дрібних судин полягає у поєднанні деяких напрямків лікування. Інфузійного курсу лікування хвороби дрібних судин зазвичай буває недостатньо, тому потрібно продовжити терапію пацієнта пероральними формами, а тівортін і нейроцитин мають такі форми.
Для продовження курсу відновлення судин ми можемо застосувати тівортін аспартат вже для пероральних форм по 2 мірні ложки двічі на день протягом 2 місяців. А для посилення синаптичного росту та підвищення нейропластичності ми можемо застосувати нову форму пероральну нейроцитин С 10 мл на добу протягом 20 днів пер ос. Нейроцитин досить широко використовується в лікуванні хронічних цереброваскулярних захворювань, оскільки він покращує рівень уваги, свідомості, сприяє зменшенню когнітивних і інших неврологічних розладів, пов'язаних з ішемічними порушеннями головного мозку. Також доведено, що нейроцитин чинить профілактичну цитопротекторну дію, достовірно збільшує показники функціонального одужання у пацієнтів після перенесених гострих розладів і прискорює відновлення і зменшує тривалість та інтенсивність посттравматичного синдрому. Але не тільки ліками ми лікуємо, і правильним харчуванням також. Для покращення результатів терапії рекомендовано дотримуватись так званої здорової тарілки, тобто використовувати здорові олії, більше овочів, тим краще, їсти фрукти всіх кольорів. Дуже важливо бути активними, проходити не менше 10 тисяч кроків в день, пити достатньо води, їсти цільнозернові продукти. Досить добре вибирати по можливості рибу, бобові, горіхи. Тобто можна сказати, що здоровий спосіб життя – це також наш вклад у профілактику хвороби дрібних судин. Цереброваскулярні порушення досить поширені, але це не лише пацієнти старшого і похилого віку, це і молоді люди. Як правило, старт буває в приблизно 40-50 років. При підборі терапії і дальшому веденні таких пацієнтів треба враховувати супутню патологію. І перш за все це серцево-судинні захворювання. Міждисциплінарний підхід до пацієнтів з поєднаною серцево-судинною патологією дозволить уникнути проблеми поліпрагмазії, особливо у пацієнтів похилого віку. А призначення патогенетичної терапії на ранньому етапі дозволить зупинити прогресування хвороби дрібних судин і не допустити до нейродегенерації, а також попередити такі важливі ускладнення серцево-судинні, як інфаркт або інсульт. Тому дякую за увагу. Ми, як завжди, вчимося. Хочу подякувати насамперед нашим Збройним силам, що дозволяють нам зустрічатися, вчитися, працювати.
А лікарі – це та категорія людей, яка вчиться завжди найбільше. Як говорить китайське прислів'я, отримувати нові знання, нові навики в житті – це все одно, що пливти проти течії. Зупинився і тебе віднесло назад. Тому ми завжди вчимося, отримуємо нові знання. Але закінчити свою коротку доповідь я хочу словами Чарлі Чапліна. Оскільки ми живемо всі в військовий час, ми всі прагнемо до перемоги. І наші болі, наші печалі завжди нас супроводжують. Тому я хочу сказати так, як казав Чарлі Чаплін: ніщо не вічне в цьому злому світі, навіть наші біди. Тому разом до перемоги. Дякую за увагу.
Пані Наталя, в свою чергу вам дякуємо і зачитую ті компліменти, які надійшли в наш чат. Дякую за змістовну доповідь. Дякую, дякую. Слів подяки дуже і дуже багато. І, звичайно, є запитання. Якщо ви не проти приділити ще кілька хвилин для того, щоб відповісти на них, і з величезним задоволенням буду їх озвучувати. Тож, дякую.
Будь ласка, прошу.
Таке запитання. Яка симптоматика ураження судин в 30 років, щоб зрозуміти, чи потрібно призначати схему чи ні?
В 30 років також можуть бути судинні порушення, але їх, звичайно, треба диференціювати. Чи це, коли в нас є якісь судинні катастрофи, чи транзиторні ішемічні атаки, чи інсульти, які стаються в такому ранньому віці, звичайно, що нам треба віддиференціювати і знайти причину цього. Звичайно, ми повинні зробити цілий комплекс обстежень, тому що це не обов'язково хвороба малих судин чи дрібних судин, як ми кажемо зараз. Це може бути неправильно поставлений діагноз мігрені. Тобто нам треба віддиференціювати. Справді, чи є вогнище, чи є справді захворювання малих судин, а симптоматика залежить від басейну, звичайно, і залежить від тої судини, яка уражена. Це можуть бути і запаморочення, і транзиторні ішемічні атаки в каротидному басейні, може бути по-різному.
Пані Наталя, а спадковість в цьому плані грає якусь роль, якщо в родині, до прикладу, у когось там був інсульт, чи треба якось підвищено стежити за своїм здоров'ям в цьому плані?
Коли ми говоримо про спадковість, то ми завжди говоримо, що там інсульт не передається по спадковості, але судинна система все-таки має свої особливості. І якщо в родині були там інсульти, інфаркти міокарду, якісь тромботичні події, там тела чи інші тромбози кінцівок вен, це завжди має значення, тому що значить, що з судинною системою є якісь проблеми. Якщо є гіпертонічна хвороба в анамнезі, ви розумієте, зараз ми зустрічаємо і 18, і в 19 років гіпертоніків з досить таким серйозними тисками.
Атеросклеротичні проблеми, коли ранній атеросклероз буває, і холестерин так само 7-8 в молодому віці, в 30 років, це також не норма. Тобто, звичайно, слідкувати за своїм здоров'ям потрібно і треба слідкувати з юних років. Це не значить, що треба зразу приймати цілий комплекс препаратів, але, звичайно, є такі препарати, і тівортін в тому випадку дуже хороший препарат, який можна поприймати, і нейроцитин С, якщо ми маємо його, наприклад, в питтєвому розчині, це також дуже добре.
Дякую за відповідь. Я для себе занотував про всяк випадок. Хто поінформований, як то кажуть, озброєний. Наступне запитання. Яка тривалість застосування всієї схеми?
Ви розумієте, це, звичайно, що індивідуально. Звичайно, що це індивідуально, але, в принципі, місяць-півтора – це однозначно. Це не препарати, які приймаються один день.
Зрозуміло. І ще одне запитання. Чи можна нейроцитин С приймати довше, ніж 20 днів?
Можна. Можна. Ми даємо і крапельні спочатку, а потім в питтєвому розчині можна. Це цитиколін, так що це можна приймати триваліше.
Дякую. Пані Наталі, я вам дуже дякую за консультацію. Дякую, що знайшли час. Ми дуже цінуємо, що ви сьогодні до нас приєдналися. До нових зустрічей. Як ви сказали у своїй доповіді, разом до перемоги. Переможемо, звичайно.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо ще раз нашим Збройним силам, дякуємо всім організаторам і особливо дякуємо всім нашим слухачам, тому що ми всі разом і тільки разом ми можемо бути тою такою великою силою, яка йде до перемоги. Дякую.
Погоджуюсь на всі 100%.
Фронті.
І, звичайно, завдяки нашим глядачам і слухачам ми збираємось в такій чудовій компанії і працюємо для них. Я вам дякую, до нових зустрічей.